Друзі, хочемо поділитися чудовими новинами. Діагностичні можливості клініки Доктор24 зросли в напрямку тимпанометрії. І так сталося, що в мене заклало вухо, і зараз доктор Катерина Харчук, ваша улюблена лор, я надію, що улюблена, продемонструє, як виконується тимпанометрія. Катерина може поки працювати. Значить, тимпанометрія – це такий метод, який дозволяє оцінити рухомість слухових кісточок, прохідність слухової труби. Тобто, коли мова йде про секреторні постійні отити, про дисфункцію слухової труби, про зниження слуху, машина аналізує всі показники, доктор трактує, є ось такі графіки, ну це вже треба трошки бути лором, щоб в них розбиратися.
Ну, і педіатром.
Ось. А ми давно планували і мріяли.
Тимпанометрія з рефлексами, саме імпедансометрія, що входить у даному модулі, він допомагає також розшифрувати діагнози під питанням, якщо є отосклероз, якщо якісь пухлинні захворювання, адже за допомогою стапедіального рефлексу ми можемо досить багато діагнозів просто виключити. Тобто буквально на одному прийомі вас обстежує лікар, проводить всю діагностику, і ми можемо повністю зрозуміти, який у вас діагноз, і вчасно призначити терапію. Тому це дуже зручно.
Друзі, я що хочу сказати, яке б не було класне обладнання, а ключовим залишається все-таки лікар, людина, спеціаліст, який буде ці результати трактувати. В нас, на щастя, така людина є. В нас є чудовий лор-сурдолог Катерина Харчук, тому запрошуємо вас в Доктор24. Наші діагностичні можливості зросли, тому будемо раді вас бачити.